Що, всім привіт. Приїхав згрібати ту траву, що косив. Ну як траву? Від трави вже нічого не залишилося, вже їй тут десять років. В цьому році будемо переорювати, напевно. І напевно, а точно. Бо вже ми звідси нічого не беремо цікаво, толкового. Зараз грибу кентавриком. І можливо вже ввечері заберу. Тут буде фура люцерки. Більше не буде, я думаю. То півники позалишалися, косілка виділувалась, скажімо так. сто двадцять п'ять сотих і двадцять п'ять сотих пшениці ось нашої. Пшениця така не дуже, ну, не підживлена нічого. Тільки оприскування то там гербіциди, фунгіциди і карбаміду дещо кинув. Ну вже колос викидати починає, наливати. Вже воно по, по, по чуть-чуть починається таке. Ще є в нас два городики по двадцять-двадцять п'ять сотих пшениці. Можливо, будемо там проїжджати, то також покажу. Ну, скажімо так, це не найгірше в нашому селі. Середня така. Є в людей і гірше, і краще. Але хто як, хто як кинув багато селітри, то в кого були кошти. А у нас все без підживлення, можна сказати, тільки листове трішки і все. Ну, ми гребемо, час не стоїть. Зараз покажу кілька моментів. Працюємо. В кінці покажу, що вийшло. Завершив згрібати. Получилось ось таких два валочки. Ходив у два сліди, так як тут вона не переверталася і ну, дрібне, то воно недобре згрібається. <clears throat> Таких два валка. Ну, сухе, ну це трава.
Можна було б і вчора вже, напевно, забирати. А можливо ще раніше. Вже днів три-чотири вона тут сохне. А на сонце жара, дощів немає вже давно. Вже все повисушувало. То можна було вже давно забирати. Ось такі справи. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі.